Доброго дня вам, мої маленькі майстри! Сьогодні на занятті з малювання ми з вами продовжимо тему підготовки до великого свята, яке називається Великдень. І більш детальніше розберемо його символи та значення. Отже, одним із головних символів свята є яйце. Я писанка, красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках, щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято, на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. Чому ж ця писанка дає так багато радості всім, так як сказано у віршику? Тому що саме в писанці люди відображали свої бажання за допомогою символів. Колись дуже давно, спостерігаючи за пробудженням природи, раділи цьому і бачили в яєчку символ нового життя, тому й прикрашали його і наділяли магічною силою. Прикрашаючи яйця різними кольорами, та кожен колір мав своє значення. Ось, наприклад, коричневий колір мав значення землі і її життєдайної сили. Зелений колір має значення весняного пробудження природи. Жовтий колір символізує сонце, тепло і врожай. Блакитний колір символізує колір неба, повітря, чистоти і здоров'я. А червоний колір символізує добро, радість і життя. Ви бачите, що у мене вже є заготовки. Ви також можете поділити свою роботу на дві частини, на дві половинки. Спочатку зробити ось такі заготовочки. З аркуша паперу вирізати форму яйця, а потім затонувати цю форму у різні кольори. Ось так, як у мене. Використовуємо червоний, блакитний, жовтий, зелений і коричневий. Затонувавши формочки, треба трішечки зачекати для того, щоб вони підсохли. І для цієї роботи краще використати фарби акварельні, тому що вони швидше сохнуть. Швидше сохнуть і по ним легше малювати гуаш'ю. Також ви використовуєте пензлик товстий, а далі для розпису ми візьмемо пензлик тоненький. У нас на столі, як завжди, водичка, серветочка і фарби гуашеві.
Яйце, що покрашене одним кольором без візерунків, так і називали крашенка. А також яйця прикрашали різними візерунками, і кожен візерунок мав своє значення. Ми з вами зараз також почнемо прикрашати наші формочки різними візерунками. В залежності від того, яким способом наноситься малюнок, то так і називається прикрашене яйце. Ви пам'ятаєте, що якщо один колір, один тон, то це називається крашенка. Зараз ми з вами на прикладі ось наших формочок розберемо основні символи, якими прикрашали яйця, адже кожен символ має своє значення. Почнемо ми із розфарбовування, розписування яйця символом, що називається крапанка. Ось. За допомогою палички ми наносимо на яйце просто ось такі крапочки. Крапочки різнокольорові. Зелене є. Не забувайте вимити паличку або пензлик, чим ви будете малювати. Або вимити, або скористатися іншим кінцем палички. Додаємо насиченого жовтого. Ось це робота не складна. Далі додамо червоного, для того, щоб наше яйце стало більш яскравіше. Ось, і нанесли ось такі крапанки. Ось яйце, крапанка. Крапки символізують зерно, інколи зорі, якими рясно всипаний небосхил. І одне яйце у нас вже готове, вже прикрашене. Візьмемо інший зразочок, візьмемо, наприклад, блакитний колір. І на ньому ми намалюємо з вами символи неба, повітря і здоров'я, і символи зображення води. А це хвилясті лінії і прямі лінії. Тут ми вже скористаємось пензликом і синьою фарбою наносимо на наше символічне яйце ось такі хвилясті лінії, які символізують воду, чистоту води.
Ось малюємо ще одну хвильку, а тоді проведемо рівні лінії зліва направо. Ви бачите, що лінії мають тоненькі бути. Наносимо їх кінчиком пензлика, не дуже натискаючи на пензлик. І ще одну зробимо. Якщо фарба занадто густа, то пам'ятаєте, що можна розвести водичкою. Хвилясті є, прямі лінії є, і додамо ще хвилястих. Ось так. І наше яйце, що символізує воду, вже готове. Ось маємо таке, таку писаночку. До речі, писанкою називали те, те яйце, яке розписувалось за допомогою спеціального інструмента. Цим інструментом спеціальним він нагрівався на свічці, занурювався у воск, воском наносився, наносилось, наносився візерунок на яйце, і таким чином яйце розписувалось. Потім окрашувалось, а і знову ж таки над воском яйце нагрівалося, воск розтоп, над, яйце нагрівалося не над воском, а над свічкою. Воск розтоплювався і з'являвся малюнок. І таке яйце називалось писанка, саме тому, що його розписують. У нас, мабуть, будуть не писанки, тому що ми працюємо без воску, а в нас будуть мальованки. Такий вид мистецтва також є. Мальованки – це яйця, які вони декоративні, це здебільшого ті яйця, які розфарбовують пензликом, і вони дерев'яні, тобто для прикраси. Зелений колір. Зелений колір – це в нас весняне пробудження природи. І намалюємо на нашому яєці символ весняного пробудження. Звичайно, що це зелені листочки, зелені лінії. Ось так ми зробимо. Спочатку промалюємо лінії прямі, а тоді ці лінії оздобимо листочками, живими зеленими листочками, ознаки природного пробудження.
Так, лінії є, прикрашаємо листочками. Пам'ятаєте, як ми малюємо листочки? Це не складно. Прикладаємо пензлик до лінії, і пензлик дає відбиток, що нагадує листочок. Ось так і працюємо. Ось я вже домальовую свої листочки, де треба трішечки підправити. І готова у нас ще одна писаночка на зеленому кольорі, символ весняного пробудження природи. Відкладаємо в бік. Дітки, пам'ятаєте, що коричневий колір – це земля і символізує її життєдайну силу. На цьому кольорі ми з вами намалюємо символ, який означає дерево роду. Можете взяти коричневу фарбу, можете взяти фарбу іншого кольору. Візьмемо, наприклад, жовтеньку фарбу. Дерево роду малюється ось так. Малюємо посередині одну гілочку, центральна гілочка. Далі зображуємо ось такий трикутничок, що символізує основу, опору дерева роду. Від основного малюємо ще дві гілочки, які символізують дітей. І додаємо ось такі символи у виді кола. Ось так кружечки. І від них можна ще додати такі промінчики, що символізують здоров'я роду. Трішечки підправимо. Є. Готово. І залишилося у нас одне яєчко не розфарбоване. Це яєчко тоноване в червоний колір. Ми його так і залишимо. Це буде наша крашеночка. Адже саме червоне яєчко є основним символом свята Великдень. Ви можете намалювати ось такі яєчка і на свято привітати ними своїх родичів, друзів або близьких із тими побажаннями, які ви зобразили на своїх роботах. Не забувайте прибрати своє робоче місце, а я бажаю вам успіхів у роботі. Бувайте здорові! До побачення!